Державний оператор тилу відкриває ринок забезпечення Збройних сил України для вітчизняних виробників та залучає компанії з різним рівнем обсягів виробництва. З 2024 року ДОТ забезпечує Збройні сили України пально-мастильними матеріалами, харчуванням, одягом та амуніцією. Одна із задач ДОТ – це розширювати конкуренцію та долучати до закупівель нові компанії, аби якомога більше українських бізнесів ставали постачальниками для Збройних сил України. На тилове забезпечення Збройні сили України на 2024 рік виділено 95 мільярдів гривень.
В середньому 40% вартості продукції українського виробництва повертається українцям у вигляді зарплат, податків, платежів у пенсійний фонд. І ці податки підтримують сили безпеки і оборони в час війни. 80% компаній, що забезпечують ЗСУ, мають виробництво в Україні і працевлаштовують українських спеціалістів. Долучайтеся до їх числа та працюйте для Збройних сил України. А як це зробити, команда державного оператору тилу розповість в наступних відео.